Для наших глядачів каналу YouTube, будь ласка, знімаємо, що на продаж CarPark. Працюємо щодня, без перерв, без вихідних. Вулиця Стовби, два А, місто Кам'янське. Поїхали. Причеп дача двадцять п'ять тисяч, а причепчик з техпаспортом. Камрі гібрид, два і п'ять бензин, стоїть ще газ четвертого покоління. Автівка чотирнадцятого року за десять п'ятсот. Далі йдемо. Джета два нуль, газ, бензин, механіка. З тринадцятий рік сім п'ятсот. Октавія автомат один і вісім бензинчик, десятий рік сім п'ятсот. Audi A шість, офіціалочка сто двадцять пробігу, Quattro, S-Line. Шикарна комплектація за п'ятнадцять двісті, одинадцятий рік. Elantra один і вісім газ бензин, автомат. Отакий хюндайчик за сім чотириста. Далі йдемо. Ford Focus, дев'ятий рік, один і шість бензин, підігрів лобового, диски, все це є. Механіка за шість тисяч. Механіка шестиступка, клімати, круїзи, датчики, підігріви, парктроніки, чого тільки немає в цій красуні, ВРС, десятий рік за десять. Така ж і білесенька, десятий рік за десять тисяч. Також є отака от ВРС. Будь ласка, ось вона. Так, один і шість дизельочок, автоматична коробка передач, клімати, круїзи, датчики, складання зеркал, все це є. п'ятсот восьмий Peugeot шістнадцятого року дев'ять п'ятсот, біля авто можливий торг. Hyundai ай тридцять, один і шість бензин, механіка, диски, зима. Будь ласка, восьмий рік за шість тисяч сто. Так, наступний рядочок поспішаємо. Санта-Фе, офіційне авто, не пригонка, не биток. Автоматична коробка два чотири газ, бензин за шістнадцять тисяч, тринадцятий рік. два нуль бензинчик, повнопривід, а, до речі, повний привід, вибачаюсь. Повнопривідний Hyundai. Е, Туксончик, шостий рік, сім п'ятсот, корейська зборочка. Е, S-Line Quattro, супер заряджена. Отака S Q п'ять, чотирнадцятий рік, три нуль бензин на триста десять коней, шістнадцять сімсот цінничок і максимальна комплектація. Так, далі йдемо. Це наші мінівенчики. Е, Renault Scenic дві тисячі восьмий рік. Будь ласка, п'ять вісімсот, рідні всі скло. Приїжджайте, автівочка один і шість, газ, бензин, механіка шестиступка. Також шестиступка, оцей Зафір і дизельочок один і сім, тринадцятого року, шість триста.
один і дев'ять дизельочок, автоматична коробка, звичайна простякова, надійна. На цьому гранд-сценіку. Клімати, круїзи, датчики також є. п'ять вісімсот, дві тисячі сьомий рік. дві тисячі сьомий рік, семимісний Тауран з двигуном один і шість M P I. Клімати, круїзи, датчики присутні. шість п'ятсот. один і три дизельочок Opel Combo, восьмий рік за чотири сімсот. Це у нас пасажир. Ще один пасажир Renault Kangoo, дев'ятий рік, один і п'ять дизельочок К дев'ять К за сім двісті. Так, пішли наші маленькі машинки. Honda Jazz. один і чотири бензин, механіка, третій рік за п'ять тисяч. Отака от малеча. Електро Ford Focus, дванадцятий рік. Батарейка двадцять три, запас сто десять, шість двісті цінничок. Е, це у нас Kia Soul, один і шість бензинчик, одинадцятий рік, пробігу дев'яносто тисяч за сім тисяч доларів. Е, Ford Fiesta, літровий EcoBoost, шістнадцятий рік, будь ласка, за сім чотириста, механіка, а пробігу лише сто чотири тисячі. В шикарній комплектації отакий от гібрид, це у нас плагін гібрид Volt п'ятнадцятого року за тринадцять тисяч. Так що, хто шукав, так щоб і бензин, і батарейка, будь ласка, також от у це другий гібрид на нашому авториночку. Далі, автоматичні хетчбеки. Це у нас Golf Plus п'ятого покоління, один чотири T S I, сто двадцять коней, восьмий рік за сім вісімсот. D S чотири Citroën, один і шість турбобензинчик, дванадцятий рік за вісім чотириста. Далі така Toyota Yaris, е, дві власниці лише було. дванадцятий рік, вісімдесят п'ять пробігу за сім вісімсот, один і чотири бензин. Далі Citroën C три, п'ятий рік, один і чотири бензинчик, авто із Швейцарії за п'ять дев'ятсот. Автомати, це, друзі, це все автомати. Також і оцей Гольф шостого покоління, один і шість дизельочок, одинадцятий рік за вісім п'ятсот. І отака от на двісті коней А три, шостий рік, вся в рідній фарбі, скло ріднесенький за сім триста. Так що автоматичний хетчбек і оцей рядочок, друзі. Так, і пішли. А, ось ще Міріва. Вона у нас трошки окремо стоїть. Такий от мікровен. один і шість бензинчик, надійний простяковий двигунчик. Коробочка автомат за п'ять дев'ятсот. От бачите, ще от сонечко вийшло, зараз розігріється. Далі йдемо. У вас дванашка. дві тисячі шостий рік, дві п'ятсот. Один власник, рідна фарба, рідне скло. дві тисячі вісімсот. Авео, дві тисячі шостий рік, один і п'ять газ, бензин, базова комплектація. дві тисячі сто. Nexia, восьмий рік, один і п'ять газ, бензин, двісті. Така Nexia. чотири триста, отакий от Citroën Elysée, один і шість дизельочок, механіка, тринадцятий рік, чотири триста.
Далі ще одна у нас Nexia дев'яносто сьомого року в шикарній комплектації, друзі. Тут і скло, і оригінал, і е, склопідіймачі і так далі. Тобто, от, рахуйте самі. Так, півтори тисячі дев'яносто сьомий рік. Далі, е, такий Mitsubishi Lancer третього покоління. В приємному такому гарному стані, до речі. Там тільки, от бачите, все зроблено. За тисячу вісімсот вісімдесят шостий рік. Я думаю, біля авто дядька ще поторгується. двісті Нубіра, один і шість газ, бензин. Не знаю, чи побачите ви щось. Сонечко не в ту сторону, бачите, воно там світить. Так, і тисяча дев'ятсот оцей от Сенс з двигуном від Лансера один і шість. тисяча дев'ятсот доларів. За дев'яносто тисяч гривень можна придбати от такий от УАЗ. Автівочка має газ другого покоління, вся на ходу. Так що приїжджайте, дивіться. Так, друзі, отакий от швидкий огляд. Ще раз, працюємо з дев'ятої до вісімнадцятої, кредитування є, і банки, і лізинги, все як треба. Щоденно чекаємо вас, місто Кам'янське, вулиця Стовби, два А.